Кити зійшли з розуму, додивись це відео до кінця, а ми з вами поїхали. Ще нещодавно я зробив у своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, пост про те, як заробляти завдяки китам і як робити позитивний P N L на ринку. І також ми вже заробили, і тепер розказую, що сталося. Перед вами два великі гравці на ринку, так звані кити, які один шортить ринок, другий лонгує ринок, але дуже цікава є зачіпка в тому, що перший кит у нас шортить ринок, в нього майже п'ять мільйонів доларів профіту, але не все так просто, адже в нього в районі Переходимо в районі дев'яноста восьми тисяч доларів зібрано дуже багато ліміток на покупку, і вже з цієї зони я би рекомендував лонг. Тепер ми переходимо на другого кита. Ми бачимо, що цей кит також відкрив дуже багато позицій в лонг, і бачимо, що дуже багато в нас е, тут зібрано покупок, тобто великий об'єм на покупку, і це означає те, що кит серйозно налаштований, і в нього ціна ліквідації дев'яносто п'ять тисяч доларів. Тому цей кит не зайшов не на весь прайс. Якщо біткоін точно е, опуститься до цієї зони дев'яноста вісім тисяч, він просто добере позицію, і ринок піде вверх, як я прогнозував в своєму телеграм-каналі LudoMan. Тому, як ти бачиш, вся ця безкоштовна інформація знаходиться в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube.